Наша подорож країною мови триває, і сьогодні ми розглянемо особливості давального відмінка. Нагадаємо, що давальний відмінок вживається для позначення особи, до якої направлена певна дія. Наприклад, даю кому? Їжаку, даю чому? Сонцю. На сьогоднішньому уроці ми будемо досліджувати правопис закінчень іменників чоловічого, жіночого та середнього роду в давальному відмінку однини. Іменники чоловічого роду, назви істот у давальному відмінку однини мають паралельні закінчення у, ові, ю, еві, ю, єві. Наприклад, батьку, батькові, герою, героєві. Іменники жіночого роду в давальному відмінку мають закінчення і, ї, наприклад, миші, мрії, любові. Іменники середнього роду в давальному відмінку мають закінчення у, ю, наприклад, селу, морю. Іменники, що закінчуються на є, як от дівча, кошеня, мають закінчення і в давальному відмінку, наприклад, дівчаті, кошеняті. Якщо кілька іменників чоловічого роду, що позначають осіб, у давальному відмінку стоять поруч, наприклад, прізвище, ім'я та по батькові, то закінчення для благозвучності чергуємо: лікарю Андрієві Петровичу або лікареві Андрію Петровичу. У давальному відмінку однини іменників жіночого роду відбувається чергування приголосних у коренях слів: г, з, дорога, дорозі, подруга, подрузі, к, ц, ручка, ручці, гуска, гусці, х, с, муха, мусі, черепаха, черепасі. Як розрізнити давальний і місцевий відмінки іменників? Давальний відмінок найчастіше означає особу, якій щось дають, допомагають або надсилають. Місцевий відмінок найчастіше вказує на місце, де відбувається дія. Давальний і місцевий відмінки іменників розрізняють за питаннями: давальний – кому, чому, місцевий – на кому, на чому та наявністю прийменника, який є обов'язковим для місцевого відмінка: в, у, на, по, при, і відсутнім для давального. Наприклад, подарувати кому? Сестрі. Це давальний відмінок. Знайти у чому? У траві. Це місцевий відмінок. Дякую за увагу.